Всім привіт з моєї кухні. Сьогодні я буду робити салат і хочу вам його показати. Це такий в мене сніданок буде сьогодні. Це що мені для цього потрібно, для цього салату? Відварена грудинка, яку я відварила в підсоленій воді з перчиком до смаку і з лавровим листочком. Чотири яйця. Сиру я взяла майже двісті грам, десь сто вісімдесят грам. Такого голландського твердого сиру, я його натерла. Тепер чуснички, два зубчики буду використовувати. Помідори в мене чері, буду так різати на половинку. І гриби, печериці, в мене вони ось такі. Це дуже хороші печериці, і дивіться, вони з таким грубим корінчиком. Я їх щось останнім часом полюбила і використовую тільки такі. Печериці, цибулька. Все, починаємо готувати. Готувати я буду в кулечку, через що в мене буде суцільний салатик. Якщо ви, ви робите на гості, наприклад, то можете ставити посередину стаканчика, щоб вам була посередині дирка. Я цього робити не буду, бо в мене колечко не є велике. У мене маленьке колечко, через що я буду робити суцільний. І тепер дивіться, ось так виделочкою буду рвати грудинку на маленькі кусочки. Так вона гарненько вона розривається без особливих зусиль. Я відварила три грудинки, вони в мене маленькі, невеличкі. Я рахую, що дві буде достатньо, якщо вони більші. І тепер цю грудинку висипаю на низ першим шаром. Взяла камеру ближче, щоб було ліпше видно. І тепер ось так лопаточкою притискаємо нашу грудинку. Моя грудинка є така соковита, бо вона була зварена і вона так в тому бульончику лежала. І вона в мене соковита, така натягнута. І тепер майонезом робимо майонезну сіточку. Так добре попід край. О, вставляємо. Я буду нарізати і піджарювати гриби з цибулькою. Беремо грибочки, вони в мене такі трошки великі, але нарізаю його пластерками, тоненькими пластерками, не грубими. І тепер ті пластерки ще раз на половинку, або гриба на половину зразу різати. О, ось так я їх зараз всіх поріжу і підемо жарити. А тепер нарізаємо цибульку. У мене синя, але це не має значення. Цибулька може бути люба.
На пательню я додала масла, отак приблизно п'ятдесят грам. Грибочки обов'язково підсолюємо, пів чайної ложки солі і підперчуємо. Бо я люблю, щоб було все до смаку, щоб все було смачне і добре. Тоді воно в сукупності теж буде все добре. Я поставила цибульку на окрему сковорідку ось сюди, щоб мені швидше. І цибулька одночасно жарилася, і гриби. Грибочки трошки охолонули з цибулькою і додаю сюди, до нашого салату. Рівномірно їх розподіляю і трошки знову їх втрамбовую. Сильно не треба, а отак, щоб вони, знаєте, кубки трималися всі. Зверху знову роблю сіточку майонезну. У мене майонез домашній і посилання я поставлю зверху, як зробити, хто ще не знає. Такий майонез робити домашній — це дуже вигідно і дуже корисно, я вам скажу, ніж оцей, що купляти в магазині. Так, і тепер я сюди буду давати помідорчики. У мене помідорчики маленькі чері, то я просто їх буду розрізати на половинку і все. Вони в мене дуже маленькі, а ви вже дивіться, щоб виходило ось такими кусочками помідор. Цей салатик, він є дуже універсальний. Ви можете замість помідорів сюди додати кукурузу або ананаси консервовані. І він теж буде дуже смачний, але вже буде з інакшим смаком. Це залежить все, що ви зараз от даєте. Я сьогодні додаю помідори, але в мене є на каналі салатик, в якому я додавала ананаси. Теж можете собі подивитися, бо дуже смачно, надзвичайно смачно. Основа та сама, але складники міняються. Це залежить, що ви більше любите і що ви хочете. Я сьогодні хочу помідори додати, додаю помідори. І знову ми ті помідорчики розрівнюємо гарненько, щоб були по всій площині. І знову легенькою сіточкою зверху покрию. Так не сильно навіть, тільки так чуть-чуть капельку. До помідорів я мала дотерти часник, але я забулася. Його мала видушити взагалі-то. Я його зверху ось так чуть-чуть видушу і отак попросіваю. Трошки тут, трошки тут, а й воно буде добре. Помідори в цьому салатику мали, мають бути з чусничком, воно так набагато смачніше. Взагалі я чусник, ви бачите, я додаю його скрізь, тому що я його люблю. Це навіть не важно, чи треба, чи не треба, але я до свого смаку додаю, а ви вже дивіться. Не любите чусничку, не давайте. По помідорах буду давати яйця. Натираю їх на грубу тертку. По яйцях знову роблю майонезну сіточку.
І зараз йде останній шар, це посипка зверху сиру. Сир у мене голландський, я його натерла, але ви можете любий собі брати, який ви маєте, який у вас є в холодильнику. І тепер знову так легесенько попритискайте лопаткою. Це наш останній шар. Ось так. І тепер можете дати йому постояти в холодильнику хоча б за дві годинки, а можете його відкривати і вже їсти. Він теж буде добрий. Тепер можете прикрасити його чим хочете. Хочете кропом, хочете, хочете петрушкою, хочете зеленою цибулькою. Ви знаєте, такий салатик є смачний і ситний. Ось такий салатик в мене получився. Може, ви замітили, що я не солила і не перчила, тому що в мене майонез є перчений і солений із гірчицею. А якщо у вас майонез немає цього, то ви самі вже пробуйте. Якщо треба підсолити і підперчити, то ви собі підсоліть. На цьому всім дякую, хто дивився моє відео, і до слідуючого цікавого відео. Ставте лайки, пишіть коменти, буду дуже рада. Дякую всім, па-па.